Слава Ісусу Христу! Дорогі глядачі Живого телебачення, вітаємо вас на трансляції молитви «Ангел Господній» з Папою Левом XIV. <clears throat> Сьогодні Святіший Отець промовить цю молитву під час Святої Меси із канонізацією семи блаженних, серед яких Ігнатій Шукрала Малоян, вірменський єпископ і мученик, Петро Торот, мирянин-катехит із Папуа Нової Гвінеї, який загинув мученицькою смертю під час японської окупації у Другій світовій війні, Вінченца Марія Полоні, засновниця згромадження сестер милосердя з Верони, Марія Дель Монте Кармело Ренділес Мартінес, черниця, засновниця згромадження сестер Рабинь Ісуса, Марія Тронкатті, італійська місіонерка, Хосе Григоріо Ернандес Сіснерос, відомий як лікар убогих із Венесуели, та Бертоло Лонго, італійський юрист, який заснував санктуарій Богородиці Святого Розаріо в Помпеях. Сьогодні ці семеро нових святих із різних країн і культур показують нам, що святість не знає меж. Бог продовжує діяти у світі через людей, які йому довіряють, у лікарнях і школах, у місійних краях і в буденності людського життя. Їхнє життя, вони немов живі сторінки Євангелія, які сьогодні церква урочисто вписує у свою святу історію. Бачимо, що <clears throat> на площі Святого Петра зібралося дуже багато духовенства і вірних сьогодні на святу Месу. Зараз відбувається причастя, і після причастя буде слово Папи Лева XIV.
Вітаю всіх глядачів живого телебачення, які долучаються до трансляції молитви «Ангел Господній». Пригадую, що сьогодні є свята Меса із канонізацією семи блаженних.
Oremus. Fac nos, quaesumus Domine, celestium rerum frequentatione proficere, ut et temporalibus beneficiis adiuvemur, et erudiamur aeternis, per Christum Dominum nostrum. Cari fratelli e sorelle, rivolgo di cuore il mio saluto a voi tutti che avete preso parte a questa celebrazione, che è stata una grande festa della santità.
Дорогі брати і сестри, <clears throat> сердечно всіх вас вітаю, які прибули на це святкування, яка була великою подією святості.
Ringrazio i cardinali, i patriarchi, i vescovi presenti, come pure saluto con riconoscenza il Presidente della Repubblica Italiana e il Presidente del Libano
Дякую кардиналам, патріархам, єпископам, які тут присутні. І також дякую президенту Італійської Республіки та Лівану, які тут прибули,
e le distinte delegazioni ufficiali, in particolare di Armenia e Venezuela.
та різним офіційним делегаціям з Венесуели.
Accolgo con gioia le figlie spirituali delle fondatrici oggi canonizzate e le diverse comunità e associazioni ispirate dai carismi dei nuovi santi. Grazie a tutti della vostra devota partecipazione.
Сердечно приймаю різні асоціації, які сьогодні прибули, і вдячний вам за вашу участь.
Estendo il mio saluto agli altri pellegrini presenti, in particolare alla Hermandad del Señor de los Milagros,
Виражаю своє вітання іншим
che ha celebrato la tradizionale processione.
паломникам, які прибули на площу Святого Петра,
Oggi ricorre la giornata missionaria mondiale. La Chiesa è tutta missionaria, ma oggi preghiamo specialmente per quegli uomini e quelle donne che hanno lasciato tutto per andare a portare il Vangelo a chi non lo conosce.
Сьогодні церква є місійною, але сьогодні ми молимося за тих чоловіків і жінок,
Sono missionari di speranza tra le genti.
які залишили все, щоб проповідувати Євангелія тим, які його не знають.
Il Signore li benedica.
Нехай Господь вас благословить.
Le notizie che giungono dal Myanmar sono purtroppo dolorose. Riferiscono di continui scontri armati e bombardamenti aerei, anche su persone e infrastrutture civili. Sono vicino a quanti soffrono a causa della violenza, dell'insicurezza e di tanti disagi.
Я є близько до тих, які страждають
Rinnovo il mio accorato appello affinché si giunga a un cessate il fuoco immediato ed efficace.
через різні збройні конфлікти, які відбуваються у світі. Прошу, щоб закінчився вогонь і закінчились жертви.
Che gli strumenti della guerra cedano il passo a quelli della pace attraverso un dialogo inclusivo e costruttivo.
Щоб замовкла зброя і відкрився новий конструктивний діалог.
Affidiamo all'intercessione della Vergine Maria e dei nuovi santi la nostra continua preghiera per la pace in Terra Santa, in Ucraina e negli altri luoghi di guerra.
Довіряємося до заступництва Пресвятої Богородиці нових святих за невпинну молитву за мир в Україні та в інших місцях війни.
Dio conceda a tutti i responsabili saggezza e perseveranza per avanzare nella ricerca di una pace giusta e duratura.
Нехай Господь дасть всім відповідальним мудрості у пошуках миру.
Angelus Domini nunciavit Mariae. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Ангел Господній благовістив пречистій Діві Марії, і вона зачала від Духа Святого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Ecce ancilla Domini. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Ось я, Господня слугиня, нехай мені станеться за словом Твоїм. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Et verbum caro factum est. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
І Слово стало тілом і оселилося між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Ora pro nobis, Sancta Dei Genetrix.
Oremus.
Молися за нас, Пресвятая Богородице, Діво, що ми удостоїлись обітниць Христових.
Gratiam tuam quaesumus, Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo nuntiante Christi Filii Tui incarnationem coniovimus, per passionem eius et crucem, ad resurrectionis gloriam perducamur, per Christum Dominum nostrum.
Помолимось. Просимо, Господи, влий в наші серця свою благодать, що ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа, Твого Сина, через Його страсті і хрест були прилучені до слави Воскресіння, через Христа Господа нашого.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Pro fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis, Domine.
Амінь. За наших померлих. Вічний упокій подай їм, Господи, а світло відвічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі.
Requiescant in pace.
Амінь.
Dominus vobiscum. Sit nomen Domini benedictum.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай ім'я Господнє буде благословенне віднині й до віку.
Adiutorium nostrum in nomine Domini. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Допомога наша імені Господа, що створив небо і землю. Нехай благословить вас всемогутній Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Ite missa est.
Свята Меса із нагоди канонізації нових святих завершилася сьогодні у Ватикані молитвою «Ангел Господній». Дякуємо вам, дорогі глядачі живого телебачення, що єдналися з нами у спільній молитві до Пресвятої Богородиці під проводом Папи Лева XIV. Нехай за заступництвом святих, яких сьогодні канонізували у Ватикані, Господь дарує вам мирний день, благословенний тиждень і всі потрібні Божі ласки. Для вас цю молитву перекладав і коментував отець Володимир Тухлян зі студії Самбірсько-Дрогобицької єпархії «Благовість» у Дрогобичі, а режисером трансляції був пан Мирослав Ющичин. Бажаємо вам мирного дня і Богом благословенного тижня. Слава Ісусу Христу!